Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Говорити з директоркою програми безпекових студій Ради зовнішньої політики «Українська призма» Ганною Шелест. Пані Ганно, дякую, що приєднались до ефіру.
Доброго ранку.
Читаючи оцінки аналітиків статті на тему візиту української делегації до Сполучених Штатів, я регулярно зустрічаю словосполучення «ідеальний шторм», що Україна потрапила в ідеальний шторм, в кульмінацію фактично президентської кампанії в Сполучених Штатах і принаймні для республіканців стало тією темою, яку вони ще активніше і в негативному ключі почали артикулювати. Чи погоджуєтеся ви з тим, що це ідеальний шторм, і чи можна було його оминути, якщо так?
Ну, чи ідеальний це шторм, чи ні, покажуть тільки результати виборів в листопаді, але чи можна, чи не можна було б в нього потрапити, це достатньо філософське питання. Зрозуміло, що останній місяць достатньо серйозно падали рейтинги у а, кандидатів від республіканської партії, що намагалися знайти хоч якийсь а, привід, а, звичайно, продемонструвати, що хтось когось більше підтримує, що у Камали Харріс там а, якісь додаткові преференції, чи їй допомагають, особливо після того, як великі зірки приєдналися до її підтримки. І тут, грубо кажучи, політтехнологи вже а, використовують будь-що, а за що можна зачепитися. Україна – це та тема, яка є медійною, до якої звертається увага, і а, оминути цей шторм можна було, а, можливо, тільки одним. Це взагалі не з'явитися на якихось зустрічах в Вашингтоні, мати тільки зустрічі в рамках Генеральної асамблеї оон, а, і на цьому закінчити. Але зрозуміло, що, користуючись нагодою, все ж таки летіти через океан, це не те, що можна там через тиждень заїхати. Українська делегація намагалася одночасно зустрітися, і це відразу оголошувалося як з демократичними, так і з республіканськими представниками. А тому попередньо на етапі підготовки не можна сказати, що щось було не враховано. Але тут питання якби конструювання реальності. І ми прекрасно бачимо всю передвиборчу кампанію, а, на жаль, з боку республіканської партії, що вона в першу чергу йде на емоціях. Будь-що, що могло викликати емоції, будь-що, в чому можна було б звинувачувати когось іншого, а не помилки власного кандидата. А тут ми пам'ятаємо череду щонайменш судових процесів, да, які а, дуже там могли серйозно вплинути на його шанси бути переобраними, а, то очікувати, що це не буде використано. Якщо б не ця поїздка в Пенсильванію, ну окей, могло б бути використано навіть те під час двопал... зустрічі а двопартійної, яка також була вчора, хто перший пожав руку, наприклад, там українському президенту чи ще щось.
Угу.
Питання в тому, що тут шукався привід, і, на жаль, цим приводом стала саме Україна.
Ну, напередодні президент зустрівся із чинним президентом Сполучених Штатів Джо Байденом, де, вочевидь, представляв план перемоги. Деталей поки в публічній сфері немає, але моє питання у наступному: на вашу думку, чи буде готовий Джо Байден ухвалювати якісь такі, знаєте, серйозні рішення щодо підтримки України до листопадових виборів?
Ну, скажімо так, чи готовий Джо Байден до української перемоги? На жаль, ми не знаємо. Його обережність в останні місяці, ну, я б сказала, посилилася.
Угу.
Але, з іншого боку, є і гарні новини. Це те, що ми почули за останні два дні. По-перше, виділення чергових а, пакетів допомоги, які в сотні мільйонів а, в, якби рахуються, але і рішення щодо майже семи мільярдів доларів, які підуть саме на безпекові необхідності України в наступні місяці. Це ті гроші, які, за які так боролися весною, а які були виділені, але які не встигали використати. І тут було дуже багато серйозних таких від бюрократичних до політичних перемовин в Вашингтоні, наскільки, скажімо так, встигають до тридцятого вересня, звичайно, не встигають витратити ці гроші, а як можна якось там до кінця року, можливо, терміни використання, ще щось там продовжити. Рішення є, рішення оголошено, і, відповідно, ми бачимо, що а якщо це не стратегічне рішення, як там дозволити Україні завдавати удари по Російській Федерації, то те, що стосується надання допомоги, тут Джо Байден в останні дні свого президентства все ж таки, ну, вирішив діяти більш рішуче.
Так. Ну і Джо Байден анонсував те, що буде брати участь у засіданні Рамштайну, наступного засідання у форматі Рамштайн на рівні лідерів, тобто, вочевидь, там буде президент Зеленський, президент Сполучених Штатів Джо Байден. Чи може це бути якоюсь такою, знаєте, точкою, де ухвал... можуть бути, принаймні, ухвалені серйозні стратегічні рішення, як то дозвіл бити далекобійною зброєю по Російській Федерації, враховуючи те, що це все ж таки відбуватиметься до виборів?
А теоретично може бути, не обов'язково, що воно буде публічно оголошено. І тут давайте не забувати, що і певні типи озброєння ми отримували, дізнавалися через там місяць-два, а і певні рішення по дозволам України ми не відразу знали про них а, публічно. Але те, що засідання Рамштайн на найвищому рівні, це якраз те місце, де де сто відсотків наші партнери а, піднімуть це питання, ті, хто вже готовий, як британці, французи там чи а, країни Балтії, а, дати нам подібний дозвіл. Те, що вони будуть вмовляти американську сторону, все ж таки зробити цей фінальний крок, це сто відсотків.
А чому не обов'язково ми почуємо це публічно? Давайте все ж таки говорити, що якщо наш противник не знає про якісь речі заздалегідь, це не дає можливості йому повноцінно приготуватися. Тому у військових ми отримували успіх саме тоді, коли найменше інформації було в публічному просторі. Хоча нам, як громадянам, як експертам, звичайно, хотілося б про все знати набагато раніше, і це дає певну і впевненість для українців щодо рішучості наших партнерів. Але не обов'язково, якщо щось не в ЗМІ, то значить, що воно все погано і не приймаються ті рішення, які важливі для України.
Загалом, з того, що вже відбулося під час цього візиту до Сполучених Штатів, які його результати ви вже бачите?
Ну, тут варто ділити результати на те, що відбувалося в Нью-Йорку, на полях або в рамках Організації Об'єднаних Націй, і а, те, що ми будемо ще бачити а, щодо Вашингтонської частини або там не, не нью-йоркської частини цього візиту.
Угу.
А що стосується двосторонніх відносин. Те, що стосується Нью-Йорка, то тут, звичайно, це і засідання в рамках джі сім, групи семи, а і додаткові обіцянки щодо допомоги України на реконструкцію і відновлення. А це засідання в Радбезі ООН достатньо позитивне для України, і дуже-дуже велика кількість зустрічей навіть з тими країнами, з якими в нас немає дипломатичних поки що відносин, але які готові були би підтримувати Україну там в формулі миру і так далі. Тобто Нью-Йорк на сьогоднішній момент дуже успішний і продуктивний. Ще будемо багато місяців аналізувати якби всі результати. Що стосується Вашингтонської частини, філадельфійської, там, як хочете її назвете, то тут ми бачимо нові пакети військової допомоги, а, і будемо сподіватися, що все ж таки вдасться а, сьогоднішня зустріч між колишнім президентом Трампом і президентом а, України. А, подивимося, які будуть емоції після неї. Але, як ми говорили на експертному рівні до цього, для України небезпечний не сам Трамп як президент, а найгірший, найбільш ризикований для нас саме період передвиборчої кампанії. А, бо тут а, все буде використовуватися не обов'язково в інтересах України чи навіть в національних інтересах США, а кожен кандидат на вибори.
Так. Дякую вам, пані Ганно, за цю розмову. Це була Ганна Шелест, директорка програми безпекових студій Ради зовнішньої політики «Українська призма».